Було б дуже добре трішки поговорити про обладнання, про тактику, але перш за все я хотів би зазначити, я був на Донбасі минулого року, цього року ще не доїхав.
It, it, it would be good to talk a little bit more about um, uh, the equipment, um, the kind of the tactics. But, but first I wanted to ask, I was in the Donbass last year. Unfortunately, I haven't been able to get there this year. And what I saw was a very determined army with an amazing sense of humor, funnily enough, but one that was already exhausted over a year ago.
І що я побачив? Дуже рішучу армію з дуже хорошим почуттям гумору, але вже дещо виснажену, вже дещо виснажену у двадцять третьому році, вже мені відчувалося це виснаження з очевидних причин.
Already in March twenty twenty-three, you felt the exhaustion for, for obvious reasons. So I guess um, this is my way of getting to the question of your, your front is not getting shorter, it's getting longer.
І от я так підводжу до запитання з того приводу, що фронт України, на жаль, не стає коротшим, він стає довшим, і у вас є певна кількість військовослужбовців, котрі можуть, правда, покривати цей фронт.
You know, you have a certain amount of soldiers to protect that front. Kharkiv makes that more complicated. Sumy could make it more complicated still. So the mobilization is obviously crucial to your calculations.
І якщо би на Суми пішли, то також тут буде проблема. І, знову ж таки, мобілізація є дуже ключовим елементом.
Um, it's just been signed into law, as you know, this weekend.
Знаю, що було підписано закон от на цих вихідних.
Um, how quickly do you think you can get new recruits under mobilization to the front?
Як швидко ви вважаєте, ви зможете підготувати нових мобілізованих, щоб вони вирушили на фронт?
And how many do you think you need?
І як ви вважаєте, скільки потрібно для того, щоб дійсно ви називали десь п'ятсот тисяч, потім генерал Сирський сказав дещо менше.
Just to finish, you said originally four fifty to five hundred thousand, then General Syrskyi said, no, it's gonna be less than that. So, so those are my questions, please.
Будь ласка, ось такі мої запитання.
Багато запитань у вас. Давайте з самого початку. Те, що хлопці на фронті не втрачають а, почуття гумору, і це нормально, бо це живі люди. І мені здається, це почуття гумору зазвичай свідчить про розум людини. Якщо, що, якщо у людини немає почуття гумору, будь-яка складна ситуація, вона не повинна бути панічною і вона не повинна бути депресивною. Знаєте, як кажуть хірурги, які у нас на фронті оперують хлопців, які поступають до них, немов зовсім без життя. Але тим не менш, хірурги повинні підняти їх на ноги, не панікувати, не опускати руки. І це абсолютно зрозуміло. Треба залишатись максимально міцною людиною, а не у міцній людини повинен бути час, щоб його мозок трішки відпочивав. І тому тут те, що ви сказали, і бачили людей з почуттям гумору, ну нормально, це енергетична підпитка твоя, і або товариш, побратим тебе трішки підтримує, а ти його, нормальне життя. А іноді поговориш по телефону, я думаю, з коханою дівчиною якийсь хлопець поговорить, а хтось з чоловіків з дітьми, вони щось розкажуть. Я думаю, що ця посмішка точно не буде зайвою. Але тим не менш, війна серйозна, і вона кривава, а, і вона виснажлива, як ви правильно сказали і зауважили. Будь-яка війна страшна, і це ж зрозуміло, що люди, які з початку війни, зрозуміло, що вони і виснажуються. І психологічно також. Тут навіть не про фізичну втомленість. Так, ми бачимо, як, як втрачаємо близьких людей.
Це завжди йде поруч у, у війні. І, і зрозуміло, що це, і це б'є і виснажує дуже сильно, в будь-якому випадку. З кожним днем війна складніше, так і є. Це не коротка війна, повномасштабна. І проти такої армії, яка люто ненавидить все українське. Напевно, через те, що ми всі розуміємо, що вони люто нас ненавидять і хочуть стовідсотково знищити, як би складно не було всім, особливо хлопцям на передку, вони всі розуміють, що альтернативи немає, аніж боронити свою землю. Паралельні кроки повинні бути, дипломатичні, але дуже важливо, щоб до всієї дипломатії додавалась сила на полі бою. Тут завдяки моральному духу наших хлопців, ну і завдяки а, технічній, сучасній, що дуже важливо, вчасній, вчасній допомозі наших партнерів. Не словами, справами, не риторикою, а конкретною технікою. Не колись там, а зараз. А краще, як то кажуть, вчора. І тому на втомленість так і треба звертати увагу. Вона різна, повинні бути ротації. Вони почались, незважаючи на те, що є неукомплектовані бригади через те, що пакет не прийшов, поки що. Є дефіцит різної техніки, починаючи від П П О, падає на голову, коли ми постійно тиснемо на партнерів, що протиповітряна оборона повинна прийти, закрити наших військових і цивільних. Бо проти guided bombs або інших ракет протиповітряна оборона працює стовідсотково. І якщо є сучасні системи, краще Петріот, якщо вони є можливість мати парочку їх ближче до фронту, то не буде нічого у росіян літати. Все це чітко усвідомлюють наші партнери, знають все, і дати, і кількість, і знають, як працюють. І між нами говорячи, ми пам'ятаємо, як за тиждень ми збивали дванадцять літаків. дванадцять літаків, які нам могли принести сотні, тисячу от відповідних бомб. А ми їх збивали. А зараз не збиваємо. А зараз збиваємо набагато менше. Чому? Зрозуміла відповідь. Була система, щось не вистачає, якихось ракет, якихось деталей тощо. <clears throat> Тому на кожну з цих відповідей, що потрібно, які складнощі, як можна перемогти, як можна вистояти, як можна не йти назад, а навпаки стояти, стабілізувати, а потім йти вперед. Слава Богу, На жаль, через війну і, і довготривалість, але слава Богу, що досвіду достатньо, щоб від, відповісти на кожне питання знов-таки не словами, а конкретними кроками.